Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях священник Сергій Потюк. Поговоримо про прийдешні різдвяні свята. Вітаю вас, отець Сергій.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про перше наше зимове свято – це День Святого Миколая. Взагалі, історія цього свята, вона давня, і існують багато легенд навколо цього дня. Що правильно, що дійсно відповідає дійсності?
Ну, насправді, свято Святого Миколая – це одне із таких традиційно для нас перших різдвяних свят або свят різдвяного циклу, хоч воно насправді не є різдвяним. Цим святом ми просто вшановуємо Святого Миколая, але так склалося, що воно є, скажімо так, перед святами Різдва Христового, тим більше це свято дуже є таке радісним, особливо кожен з дитинства його пам'ятає, і тому воно асоціюється з Різдвом. Але це є окреме свято і окреме вшанування цього святого, як Святий Миколай.
Взагалі, історія цього святого яка?
Ну, історія цього свята і цього святого, як і кожного святого, це реальний чоловік, реальна людина, це не є якась така міфологічна історія про цього чоловіка, це є реальна людина, реальний християнин, реальний священник, реальний єпископ, який жив свого часу на цьому світі, нашому з вами світі, але настільки достойно жив, що він удостоївся у Бога мати отаку славу, мати святість, мати славу серед всіх християн. Тому що Святого Миколая знають всі. І західна конфесія, і східна конфесія, і навіть так, можливо, є Божа воля, що певним чином Святий Миколай, він і об'єднує християн на сьогоднішній день. Ми знаємо, що Святий Миколай, він був православним єпископом, він був в Візантії єпископом, але його тлінні мощі на сьогоднішній день знаходяться в Італії, в місті Барі, а це є територія Римо-католицької церкви. Але він є шанований як для одних, так і для других. І може, от так, в цьому є Божа воля, що Господь отак так розпорядився, що православний, він є святим і для католицької церкви, і це такий момент об'єднання християн.
Оця традиція дарувати подарунки дітям, під подушкою лишати або в чобіток, це взагалі є щось Історична якась відсилка до цього.
Так, ви знаєте, що це є така правдива історія, і взагалі я хочу трошечки іншу історію розказати вам. Вона нам, християнам, і просто людям розкаже і націлить на думку, насправді, хто такий Миколай і його суть в цьому світі. Скажімо, є така історія, що одного разу там в Царстві Божому, в раю, один із святих на ім'я Касіан, він якось підійшов до Бога і каже: Боже, от я святий, я тут, і є Миколай святий, всі ми про нього чуємо, і дуже багато його шанують, дуже його святкують, йому дуже багато будують церков. Чому то так? Чому така якась несправедливість? Ну, Господь каже, ну, треба розібратися в цьому питанні, але не можемо ми без Миколая це питання обговорити з тобою. Тоді кличе, каже ангелу: будь ласка, покличте мені Миколая. Ангел відповідає, що Боже, зараз немає Миколая тут в раю. А де він? А він на землі, на морі, рятує людей. Тоді почекаємо. І прийшов деякий час, і знову Господь кличе через ангела: поклич мені Миколая, де він є там на слідуючий чи через день. На що Миколай відповідає: немає зараз знову в раю Миколая, він там у якомусь селі рятує від пожежі сім'ю, родину і допомагає цим людям. Прийшов знову деякий час, і знову Господь через ангела кличе: закличте мені Миколая, я хочу з ним переговорити. І архангел знову говорить, а його знову немає. Він там на полі бою українських козаків від татар рятує, допомагає їм битися і визволяти своє місто чи село. І знову, вже на четвертий раз, Господь знову кличе через ангела Миколая, ну і Миколай приходить. І приходить собі в простому такому одязі, якийсь такий шнурок через його плече, на плечах його, чоботи його такі в болоті, в грязюці. І він каже: ну, звідки ти такий тут в раю, що ти до мене такий прийшов? Ну я, Боже, коли йшов до тебе, то я по дорозі допоміг одному селянинові витягнути віз із болота, щоб він там далі поїхав. Тобто ця історія говорить, що Святий Миколай – це є той, хто допомагає всім і всьому. Така його особистість в цьому нашому світі. І насправді, що Святий Миколай, навіть є таке правило негласне в християнських сім'ях, що образ, ікона Святого Миколая має бути в кожній сім'ї, і вона буде допомагати в тих чи інших ситуаціях, які стаються або можуть статися в родині. А саме правило або традиція дарувати подарунки, вона також взята з життя. Це Миколай, він виховувався в такій християнській родині, він був заможний, батьки його були заможні, але так як вихований в такому християнському дусі, він захотів продовжити своє життя бути християнином, його присвятити Богові. І от коли батьки його померли, він залишився сам і залишився таким заможною молодою людиною, чоловіком, і він своє майно роздавав, хто цього потребував. І от одного разу сталося це в їхньому місці, де він переживав, в Патарі, була сім'я, де мати померла, залишився батько із трьома дочками. І ця сім'я, це теж треба розуміти такий психологічний момент, ця сім'я була заможна, але вона збанкрутувала. Бо одне жити заможно і продовжувати жити заможно, одне жити бідно і продовжувати жити бідно, а тут жити заможно і сім'я банкрутує. І оцей батько, в нього було троє дочок, і він от в такий момент він не знав, що має робити, як вони далі мають жити. І така от спокуслива думка йому прийшла на розум, що буде продавати своїх дочок для того, щоб вони далі з іншими мали можливість проживати, мали що купити собі їжу, одяг і так далі. Ну і це взнав Святий Миколай. І для того, щоб якось допомогти в цьому, якось вийти з цієї ситуації, він таємно вночі пробрався, підійшов до цього будинку і закинув в цей будинок мішочок з грошима. І коли на ранок цей батько побачив ці гроші, теж описується, ви знаєте, що в нього було таке нерозуміння, хто, що і звідки воно взялося. Але він був дуже вдячний, скажімо так, Богові за цей мішочок золота, бо він зміг за це не просто прокормити сім'ю, а він зміг за ці гроші видати заміж свою старшу дочку і мати можливість дати придане з цього. І от так одне із таких питань в їхній сім'ї воно вирішилося. Але було ще дві дочки. Тобто знову зайшла розмова така в цього батька, думка, що він має робити з іншими дочками. І Святий Миколай, він про це знав, і теж якось на слідуючий раз знову вночі підкидає торбинку з грошима, а сам незамітно відходить від цього дому, йде до свого дому. І так сталося і на другий раз, як і з першою дочкою мав батько можливість, скажімо, врятувати її від такого гріха, на яке він собі думав колись, і цю другу дочку також видати заміж. І так само і з третьої. Але коли вже Святий Миколай третій дочці підкинув оцей, для третьої дочки підкинув оцей мішочок з грошима, то батько не спав, він чатував, він хотів зрозуміти і знати, хто це робить. І коли він побачив, що хтось підкинув гроші, він вибіг з свого дому і біг за Миколаєм, і вже там на вулицях міста Патари він його наздогнав, зрозумів, хто це є, побачив, дякував. І от ми маємо з вами цю історію. Це правдива історія, і що це зробив не хтось, а іменно Святий Миколай. От так розповідає нам історія церкви.
Це дуже цікаво. Дуже дякую вам. А розкажіть нам, будь ласка, ще які є традиції і які церковні обряди, чи є якісь особливі на День Святого Миколая?
Дивіться, я ще хочу сказати про <clears throat> саму дату святкування Святого Миколая. Ми ж пам'ятаємо, що ми колись святкували 19 грудня, але тепер 6 грудня.
Угу. 19.
І ми святкуємо 6 грудня, бо ми повернулися на той календар, який правильно визначає певні події, певні свята, і правильно цей календар, він найперше правильно визначає Різдво Христове, а вже від Різдва Христового всі інші свята. Але є ще такий момент. Є в історії церкви, нашої української, ну і російської церкви, такий святий, як Дмитрій Туптало. Це є наш українець, який народився на Київщині, вчився в Києво-Могилянській академії. Це було 17, по-моєму, століття. Потім він був священником, єпископом, і так як це була колись царська Росія, то він був направлений в місто Ростов єпископом. Він там був і, скажімо, все своє життя. Але що важливо, що він був богословом, його як великого богослова визнає вся церква Христова, вся православна церква. І він один із, скажімо, наших святих, він описав от життя Святого Миколая. І в його опису життя Святого Миколая звучить дата, коли ми маємо святкувати, це 6 грудня. Тобто Свята Церква завжди від коли почала користуватися календарем, завжди вшановувала свято Святого Миколая 6 грудня. Це вже з часом. Ми знаємо, коли в нас був комуністичний режим і так далі, вони відкинули нас від святкування, так як святкує весь християнський світ. Але ми мусимо до цього повернутися, ну, тим більше, що є для того всі підстави в історії, і в історії церкви, і в житті святих, і Святого Миколая. З чим ще важливий такий важливий святий отець Миколай, що, скажімо, він був учасником Першого Вселенського собору. Це теж говорить про його і мудрість, і таку духовну силу, бо Вселенські собори – це були ті собори, на які збиралися зі всього світу християнського представники, християни, очільники церков, єпископи, і напрацьовували певні правила, по яким має жити Церква Христова. І от Святий Миколай, він був на Першому Вселенському соборі. І також на цьому соборі він стався такий конфлікт один, про який говорить церква, ми це знаємо, що під час обговорення певних питань був там також на цьому соборі такий пресвітер, як Арій, і він, скажімо так простими словами, настоював на певному правилі неправильного шанування Христа Спасителя. Там по-своєму він собі це толкував, і наскільки він це яро відстоював свою думку, що Святий Миколай, скаже так, не витримав і дав йому ляпас. Правда, після цього це не дозволялося Церкві Христовій. Він був певним чином покараний цим собором, навіть був, як описується, була знята з нього єпископська одежа, тобто він мав понести певну покуту за це, але це теж говорить, наскільки ревним християнином і ревним у всьому був Святий Миколай. Для того, щоб відстояти правду і закрити неправду, він був готовий навіть і на такий крок, як вдарити того, хто не зупинявся у неправді.
І все ж, повертаючись до сьогодення, так?
Повертаючись до сьогодення,
Якісь обряди, традиції церковні, церковні саме.
ну от, всі ці саме життя Святого Миколая, воно якраз наводить до певної традиції, яку ми маємо сьогодні. А ця традиція – це з вірою в Бога робити добрі справи. І ця традиція, вона вже багато років переросла в таке гарне свято, коли особливо батьки дарують своїм дітям подарунки на свято Святого Миколая і стараються робити його так, як робив Святий Миколай. Тобто таємно. Хоч діти вже, коли трошки підростають, розуміють, хто це робить, але для кожного свято Святого Миколая воно є трошки таким, ну, цікавим, загадковим, тому що в кого є яка традиція, хтось під подушкою, хтось десь там чобіток, хтось там на підвіконник, хтось шкарпетку, але кожен, ну, цікавить, дуже з дітей зацікавлений, що я сьогодні тепер отримаю, який буду мати подарунок. Я не згадую із свого дитинства, навіть були такі, що ми десь там знали, де батьки <laughs> заховали подарунок, ну, але лягали дуже скоро спати і чекали цього дня, дуже скоро вставали <laughs> і раділи з подарунка, і потім бігли до школи, вже в школі розповідали, хто кому, що, який подарунок подарував Миколай. Ми в нашій церкві маємо традицію, скажімо так, допомагати Миколаєву готувати подарунки. Вже багато років, вже, напевне, з 15 років, ми самі, я про це дітям розказую, що от є мішок, цей мішок приніс Святий Миколай, конфети, ми мусимо допомогти йому, бо він не встигає всіх дітей обійти. Ми з цими дітьми, які ходять в церковну школу, ці подарунки збираємо, вже цього року зробили, бо чекаємо на свято. І це дуже дітям цікаво, вони дуже чекають, але вже так як це пройшло багато часу, вже серед випускників нашої церковної школи є такі, що і одружилися, і заміж вийшли, і ми вже їхніх дітей їхніх хрестили. І вони дуже з теплотою згадують, як вони, знаєте, колись <laughs> дітьми збирали, допомагали Миколаю от збирати подарунки для інших дітей. Ну, тому це свято при бажанні завжди можна зробити таким радісним, гарним, веселим, передріздвяним, ну і таким, щоб хотілося знати, ну, от про Святого Миколая, як велику запам'ятовувати.
Запам'ятовувалось.
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, чи проходить якась особлива служба в храмі в цей день?
Так, особливо. В нас напередодні свята Святого Миколая є вечірня, і після вечірні ми якраз роздаємо дітям подарунки. А на саме Миколая, напередодні це якби 5 грудня, а на саме Миколая 6 грудня, так, обов'язково в церквах і в кожній церкві проводиться святкове богослужіння. Ну і хто з дітей не прийшов вечором, то обов'язково ми їм даємо подарунки, хто прийшов зранку на службу.
Цей день як вірянам проводити? У молитві чи якийсь, може, там гостину якусь зібрати, чи як краще взагалі вірянам зустрічати це свято?
Як краще це так, як ну, велить совість, серце, ну і як є можливості, знаєте. Хто має можливість прийти до церкви, обов'язково треба прийти до церкви. Хто не має можливості, то може поступати так, як Святий Миколай. На протязі дня робити якусь добру справу тій людині чи людям, які потребують. А в нас, ви бачите, що з війною, ну, потребуючих людей багато. Тому особливо я на це націлюю наших парафіян, бо є різні причини. Якщо будний день хтось мусить бути на роботі, інші функції якісь виконувати, то на протязі дня і можна обов'язково, якщо нема можливості бути на молитві, на службі, то можна зробити якусь добру справу тим людям, які навколо нас. І хто бажає наслідувати Святого Миколая, той це робить. І взагалі ми для себе маємо пам'ятати, що чому ми святкуємо свята святих. Це не просто так. Це святкуємо для того, що вони є певним прикладом. Кожен із святих несе свій приклад для нашого життя. Святі, ще раз ми повторюємо, це такі самі люди, як і ми, які народилися на цьому світі, жили на цьому світі, трудилися на цьому світі і провели своє життя так, що стали достойними перед Богом. Так само ми це можемо зробити. Кожен з нас, кожен християнин має можливість святості і Царства Божого, але кожен має свою дорогу. І тому комусь ближчий приклад історії Святого Миколая, комусь Михаїла, комусь Пантелеймона чи іншого святого, але святі – це є приклад. Тому святий Миколай, він нам дає дуже-дуже багато життєвих прикладів, чим можна допомагати людям і як можна цим самим догодити Богу.
Дякую вам за нашу теплу розмову. Дуже багато чого мені пояснили і взагалі нашим глядачам розказали дуже багато цікавого.
Дякую.
В ефірі сьогодні у нас був Сергій Потюк, священник. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». Залишайтеся на телеканалі М-студіо. На все добре!